Перший же день е, надзвичайної ситуації е, штабом при обласній військовій адміністрації департаменту екології доручено моніторити та узагальнювати е, перебіг надзвичайної ситуації. Департамент щоденно узагальнював ситуацію і лабораторні аналізи, е, отримані від Роспоживслужби, е, двох профільних е, наукових установ е, Міністерства е, екології та е, Національної академії наук. Департаментом е, розроблено і доведено до відома органів місцевого самоврядування і е, районних військових адміністрацій приморських регіонів алгоритм дій щодо е, зібрання сміття і е, всього, що винесло на узбережжя е, приморських регіонів. Департамент щоденно інформував населення Одещини про перебіг е, надзвичайної ситуації, е, порядок е, ліквідації і обмеження, що стосувалися е, відвідування е, пляжних прибережних зон.